На ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Голосом країни став Олександр Клименко. Команда Тіни Кароль.
Отже, і за традицією у сніданку обов'язково вранці завіте, приходить в гості переможець «Голосу країни». І сьогодні ми вітаємо, будь ласка, проходьте, Олександр Клименко, переможець «Голосу країни сім». Вчора всією Україною спостерігали.
Доброго ранку.
Вітаємо вас, Олександре,
Е,
Добре здоров'я, дякую.
вітаємо.
перше питання. Чи е, встигли поспати трішки після ефіру, чи ще
Якщо це можна назвати сном, три години, я думаю, достатньо для багатодітного тата.
для, для багатодітного?
Які, як, які вже емоції зараз відчуваєте? Як дружина що вам каже, що вам пишуть?
Вранці питаєте втомлену людину про емоції. Слава Богу, що живий, слава Богу, що пережили цю ніч, чудова ніч. Дружина не спала. Я думаю, батьки також не спали, всі переповнені емоціями.
Чому?
Я так розумію, я з усіх найспокійніший.
Ми запрошуємо вас до студії, ходімо, продовжимо розмову. Будь ласка, е, е, сідайте, запрошуємо вас. Е, дуже багато питань. Е, в нас дійсно є традиція, до нас завжди приходить переможець голосу. Ми вчора всією країною також дивилися, також е, переживали, вболівали. Е, Цілий тиждень всі в соцмережах писали, дуже багато писали. Писали е, різні думки, але ви були одним з фаворитів однозначно. Е, ось цей груз, е, то, що ви фаворит, е, фаворит фіналу, він відчувався? Як ви до нього готувалися, як підійшли до фінального виступу?
Я так наперед не думаю, там, от, там, буде перемога, не буде перемога. І те, що фаворит, мабуть, я знав менше всіх, тому що я особливо в соцмережах не сидів в той момент.
Угу.
І на пораду мого брата і моїх близьких старався менше читати. Воно відволікало від, від труда на, на проєкті. І на проєкті найцікавіше сама участь, от, а творчість – це творчість, і тут всім не догодиш. От, ми не можемо співати там дуже по-різному, кожен несе якусь свою місію на проєкті.
Угу.
І саме тому я боявся, щоб чужі коментарі все ж таки не, не збили мене із того позитивного настрою, тому що коментарі бувають різні.
А не боялися, що з'явиться гординя, почнетеся, ну, занадто пишатися?
Небезпечним є лише момент оголошення тебе переможцем на сцені, і далі все спокійно, далі все повертається в звичайне життєве русло. Так що е, гординя, ви знаєте, часто більш доступна для людини в звичних її умовах. Коли вона виходить за зону комфорту, то там не до гордині, там ти просто призвичаєшся бути в тих нових умовах, в яких ти зараз живеш.
От проект, ну, тривалий термін, був. І за цей час, чи були якісь моменти, коли ви відчували все-таки м, ту невідповідність священнослужителя і шоу?
Ні, завдячуючи всім, хто працює на проєкті, тут можна назвати безліч імен, яких я вже знаю, і, і менеджерів, і ті, які кастинг-менеджери, всі ті, хто дозволяли нам комфортно почувати себе протягом проєкту. Ви знаєте, наскільки можна було, пробували мої служби все-таки співвідносити із графіком репетицій. І я іноді жартував, що, знаєте, кажу, мабуть, на каналі слідкують за церковним графіком, за моїм, за моїм особисто. Тому що іноді виходило так, що там я десять днів підряд зайнятий, служу, і потім е, от лише той єдиний вільний день, який в мене є, от там і запис, там якась репетиція. Так що
Ну, може, так, так, так і мало статися. А ваші стосунки з Тіною Кароль, вона вам радила, звичайно, як вокаліст, як неймовірний профі. А чи зверталася вона до вас за порадами як до священнослужителя?
в неї є свій духівник, наскільки я знаю, і в нас, як у лікарській практиці, також ми стараємося, будеш лікуватися у двох лікарів, точно залікують до смерті. Так і тут два духовних лікаря, мабуть, було би зайвим. Звісно, якісь розмови були, вона брала благословення чи на те, чи на інше, але це були такі речі більш прості і більш буденні в духовному житті. Я думаю, з серйозними духовними питаннями в неї є духівник, і вона їх вирішує із ним.
Когось за цей час навернули до церкви, зацікавили, можливо, не знаю, когось, з ким вели якісь духовні бесіди десь в гримерках.
Знаєте, віра, вона як англійський газон, вона за рік не росте, їй потрібно років сто, щоб вона набула правильної форми. І ми вели правильні розмови, ми задавали правильні питання, пробували разом із учасниками шукати правильні відповіді. Я думаю, найцік... найголовніше те, що більшість із них, з ким довелось поспілкуватися, почали задавати правильні питання, на деякі почули відповіді, ну а далі вони можуть їх самі знайти.
Як Олександр розпорядиться всіми подарунками фіналу «Голосу країни», про це ми дізнаємось буквально за мить, тож будьте з нами.
Ну, отже, нагадаю, що у нас в гостях переможець «Голосу країни сім» Олександр Клименко. Власне, перемогли, отримали в подарунок квартиру, <laughs> власне, собі її залишили. Про іншу частину ми пізніше поговоримо про, про кліп і а, ротацію на радіо еф ем, Хіт еф ем. Власне, і е, у вас нещодавно народилася вже е, ще одна дитина. Хто у вас народився? Скажіть, бо ще про це ніхто не говорив.
Так, в мене є син, але в усьому іншому я безнадійно донькин тато. У мене три доньки, і ось нещодавно, буквально, е, ось сьогодні якраз три неділі доньці виповнюється, народилася моя донька Софійка, назвали вже її. І, так що, звісно, сам от цей хід до прямих ефірів і потім вже до фіналу, він був переповнений безліччю і таких супутніх радостей в моєму житті, коли ти їдеш вранці у пологове відділення, перебуваєш з дружиною, потім прибігаєш на шоу і кажеш, знаєте, я вже себе без бахіл почуваюсь якось так <laughs> невідповідно, кажу, хоч виходь на репетицію в бахіла. От.
Ну ось вся ваша родина, ми бачили, як переживала за вас у фіналі, ну, більша частина родини. Зовсім різні, різні пісні ви співали, зовсім різні, різні виступи. Скільки ви до цього готувалися і як проходили репетиції? Вдома співали чи тільки на голосі? Розкажіть, будь ласка.
Ну, сюди можна було привести дуже багато учасників і в минулих сезонів, які працювали з Тіною Кароль. Ніхто не скаже, що вона не вимогливий тренер.
Угу.
Вона дуже вимогливий тренер. От. І тут треба розуміти, якщо ж вона знає, що у тебе вільний день, то той день буде повністю в її розпорядженні, і ці репетиції будуть не по десять, так, не по десять, не по п'ятнадцять прогонів, а може бути.
Зранку до ночі.
Тобто вона відточує кожен mm. твій, вона не, не чіпається ні жестів, ні рухів, ні рухів твоїх.
Угу.
Це має бути, мабуть, більш вільно і так, як ти відчуваєш себе на сцені. Але все, що стосується співу, вона просто, не знаю, вона розбирає на атоми пісню і дозволяє тобі потім майстер своєї справи.
Вокал. Майстер.
І мені було дуже комфортно, навіть коли вона там сидить, хоч в мене зір мінус два, але я підглядаю, там вона якісь такі моменти підказує, якщо ви бачили, вона постійно щось там руками показує, але мені це було важливо і потрібно.
Бачили, бачили, звичайно.
Пане Олександр, ну ми не можемо не торкнутися історії, от я зараз на сайті Т С Ен точка ю а стосовно е, ваших висловів, е, які сколихнули соціальні мережі, і про Майдан, і про Небесну Сотню, і про АТО.
Mm.
Е, все-таки, е, як не крути, зараз Україна в стані, ну, офіційно це називається антитерористична операція, але по факту, ну, ми називаємо це війною. Е, розкажіть, будь ласка, про це, як знайти зараз мир в Україні і як ви це прокоментуєте?
Ну, по-перше, я думаю, щоб знайти мир, треба бути професійним в усьому і до кінця чесним в усьому. І от навіть стосовно тих постів, було би дуже добре, якби професійна журналістка була дуже обережна і уважно дочитувалась до останньої літери. Тому що е, особливо, коли читаєш слова поета або слова людини, яка звикла писати, то потрібно розраховувати на, на наявність метафор, на наявність алегорій, на наявність е, таких, знаєте, неоднозначних суджень. І немає в моєму Фейсбуці політичних суджень, осудження чи не осудження там Майдану. Е, є мої роздуми, напевно, злобу дня.
Угу.
От, і ніде немає засудження тих чи інших конкретно дій. От, я вже говорив, що той пост був викликаний зовсім іншими питаннями, ніж тими, які озвучили вже потім засоби масової інформації.
Угу.
Це було за дві неділі до трагічних подій на Майдані, так що, звісно, воно ніяк не могло відноситись до смерті тих сотні тих молодих людей, які полягли там на Майдані. От. А нам в країні, я думаю, в першу чергу потрібно навчитися шукати друзів.
От, шукати друзів, шукати однодумців. В кожній розмові, в кожній дискусії ми всі різні. І нам, звісно, ну не можемо бути одинаковими, абсолютно не можемо. Але шукати те, за що ми можемо зачепитися і об'єднатися. От шукати те, що може нас об'єднати. Це може бути любов, це може бути любов до нашої країни, може бути бажання миру того ж самого, так? От шукати якісь позитивні моменти, тому що поки ми будемо шукати ворогів, ми їх будемо знаходити. От, поки ми їх будемо шукати. От, а ще раз повернусь до свого Фейсбуку. Ви знаєте, я ж все-таки маю певний розум, і я передивлявся свій Фейсбук, і знаю, знаю його контент, і якби щось було негативне, з моєї точки зору, я би справді його видалив. Mm. От, але то просто була неправильна трактовка, і за кожне слово я готовий відповісти. За кожне.
От, ну і е, хочеться повернутися знову до е, нашої основної теми перемоги на «Голосі країни». Е, всіх е, от вразив, звичайно, ваш, ваш, ваш вчинок в кінці, після того, як оголосили вас переможцем, ви е, віддали, от перше, перше питання, яке в мене виникло, коли я дивилася, боже, що ж ви ж будете робити з тим кліпом, з тією піснею, як, як ви будете її обирати, ротація на Хіт еф ем, священник. І тут ви кажете, що ви це все віддаєте Інгрід, а собі залишаєте квартиру. Як ви далі будете? Будете продовжувати співати? Чи забудете про це і будете лише співати в церкві?
Я співав і до голосу, і саме тому однозначно, тим паче після голосу співа, співатиму. Е, стосовно того вчинку на фіналі, знаєте, я ледь про нього не забув, е, стоячи на сцені, тому що Катя говорить, все, піднімайтесь наверх, і там, знаєте, все ж так в такому швидкому режимі відбувається. От, але я все ж таки, бачите, навіть ви відчули, що, ну, що мені з ним робити? Справді, я цього не потребую, тим паче я не хотів би зв'язувати саме життя із, з співом як частиною мого заробітку. Якщо я і хотів би виступати як священник, то лише в якихось соціальних таких концертах, концертах, де моя присутність як священника і в тому числі співака, там, де я можу і сказати слово, і заспівати пісню, і образом, можливо, людям в чомусь допомогти, то це буде адекватно.
Угу.
Я не хотів би це робити частиною свого якогось там заробітку особливо. А коли поруч стоїть Інгрид, той живчик, який сам ходячий кліп, от, яку можна просто наживо знімати і показувати постійно, тому що вона вибухає кожну хвилину на проєкті, це просто адекватне рішення. І я, чесно кажучи, для мене це був би такий, от, як то кажуть, чемодан без ручки. І тягар такий, знаєте, насправді я був дуже радий, що я, я згадав про це своє бажання.
Тягар. <laughs> Навіть тягар.
Ми так говорили, вже коли вдвох залишились. Я говорив Інгрид, Інгрид, ти не будеш проти. Ми, кажу, ні з ким не говорили, але я, я бажаю втнути таке, таке чудо на сцені, якщо таке буде, кажу. А ти, кажу, коли переможеш, таке не втинай.
А ти погоджуєшся. Дякуємо. Дякуємо. Переможець «Голосу країни» Олександр Клименко в нашій студії. Всім бажаємо миру. Дякуємо всім глядачам, хто вчора дивився, хто голосував. І дякуємо за те, що ви сьогодні вранці також з нами. Бажаємо всім нам миру і все в нас, я певний, що буде добре.
Та, дай Боже.